Доброго дня! Я Москалець Олександра, учениця 7 Б класу Козелецького ліцею №1. До вашої уваги дослідницька робота на тему «Русь-Україна. Історична правда та міфи». Історія – це не лише факти і дати, а й те, як ми розуміємо своє минуле. Часто знання про події, які відбувалися дуже давно, передаються через перекази, художньою літературою чи ідеологічною подачу. Тому історія Русі України обросла численними міфами. Мета дослідження – дослідити поширені історичні міфи, пов'язані з Руссю Україною, та проаналізувати їх вплив на сучасне сприйняття історії. Це розповіді, що пояснюють походження світу, явищ природи та суспільного устрою через образи богів, героїв і надприродних сил. Часто вони виникають стихійно, через брак точних знань або через бажання людей прикрасити свою історію. Проте іноді міфи створюють цілеспрямовано для маніпуляції. Розглянемо детальніше найпопулярніші з них. Одним з джерел наших знань про Русь є билини, народні епічні пісні та казки про героїв-богатирів. У билинах йдеться про пригоди легендарних персонажів, наприклад, Іллі Муромця, Альоші Поповича чи Добрині Микитича. Але важливо розуміти, що билини – це фольклор, тобто поєднання історичних спогадів з вигадками та фантазією. Вони передавалися усно, тому з часом дуже змінилися. Примітно, що деякі герої билин насправді існували. Наприклад, історики вважають, що богатир Ілля Муромець – реальна особа, давній воїн з Києва. Його мощі зберігаються в Києво-Печерській лаврі. Інші богатирі теж згадуються в літописах. Проте більшість билин було записано пізніше, у XVIII-XIX столітті, на півночі Російської імперії, що сприяло їх русифікації. Історичні міфи в Росії поширюються не тільки в книжках чи картинах. Їх впроваджують навіть через розважальний контент для дітей. Популярні російські мультфільми серії «Три богатирі». На перший погляд, це веселі казкові пригоди билинних героїв. Але звернімо увагу, який образ минулого там пропонується. Богатирі, які родом з Київської Русі, чомусь називають росіянами. Русь русская, князь Київський, царь-батюшка. Київська Русь разом зі всіма князями належить Москві.
Русские, сдавайтесь!
Русские не сдаются!
Важливими є російські деталі у мультфільмі «Матрьошки», «Самовари та сушки». А все, що не російське, інакше, європейське, є символом зла.
В епоху мас-медіа, коли багато розважального контенту, дуже легко не помітити маніпуляції. Тому важливо вміти перевіряти факти, читати різні джерела і знати правдиву історію свого народу. Історичні міфи можуть плутати людей і змінювати уявлення про минуле. В Україні є корисні проєкти, як от «Фільтр» та «Вивчай і розрізняй», які допомагають розуміти, що є маніпуляцією, а що фактами. Ще один історичний міф – це легенда про шапку Мономаха, яка зберігається в Збройній палаті Кремля. За легендою, її подарував київському князю Володимиру Мономаху сам візантійський імператор. А потім ця шапка нібито перейшла до Москви, як символ того, що московські правителі є спадкоємцями Київської Русі. Однак історичні дослідження спростовують цю версію. Чути міф, що сучасна Росія – це спадкоємиця Київської Русі. Київська Русь виникла ще в IX столітті, а її столицею був Київ. Саме Київ називали матір'ю городів руських. Перша згадка про місто Москва в літописах з'явилася лише в 1147 році, майже через 300 років після заснування Києва. Сьогодні, коли інформаційна війна триває не менш запекло, ніж збройна, важливо вміти відрізняти історичну правду від вигадок. Міфи про Русь-Україну створювалися і використовуються для маніпуляції свідомістю. Вивчення джерел і критичне мислення допомагають побачити справжню картину історії та зрозуміти, чому так важливо знати своє коріння.